Дощ такий лупаше, заливає прямо в мене теплицю. Ось. З одного ряду вже слідуючий переливає все на світі. Це просто жах. Ну це вже задуже. Це вже задуже. Що? Що задуже, то нездорово, казав поляк. А на вулиці капець. Це повний кирдик. Заливає всю городину там. А тут, <laughs> тут з теплиці зливається під ті кущі. Тут вже тиждень можна буде не поливати виноград. Геть пощахало геляки. Пагони повиломлювало. Ось такий капець робиться. Жах.